Всім привіт! Мене звати Женя і зараз ми за 3 хвилини приготуємо домашній майонез. Всі інгредієнти та їх пропорції можна знайти в описі під цим відео. Беремо одне куряче яйце та вбиваємо його в ємність. Столову ложку оцету. Сюди ж додаємо 1 чайну ложку міцної гірчиці. За смаком солимо та перчимо. Пів чайної ложки цукру. Для аромату можете додати спеції, я обожнюю прованські трави. Під кінець додаємо соняшникову олію, приблизно 100 мг. Цю всю суміш збиваємо блендером протягом 1 хвилини. Періодично додаємо олію, яка в нас лишилася, та продовжуємо збивати. Через 3 хвилини майонез вже буде готовим. Ви це самі зрозумієте, коли суміш буде однорідної маси. Пропоную на цьому не зупинятися, і тепер ми можемо з майонезу зробити соус тартар. Беремо пучок свіжого укропу і починаємо його дрібнесенько нарізати. Сюди ж додаємо половину солоного огірка і один зубчик чеснику. Тепер до однорідності потрібно все збити з нашим майонезом. Ось і все, наш соус тартар готовий і можете його готувати до подачі на стіл. Або перекладіть його до банки і можете зберігати в холодильнику. Пам'ятайте, що термін придатності домашнього майонезу до 5 діб.